В мене, певно, дуже велика є підтримка, то моя доця, а в неї я. Вона мені по цей день, ну це вже рахуйте вісім місяців, вона не дає плакати. Ми з нею якось так домовились, я не буду плакати. Не буду, ні. Ми з нею домовилися, що ми сильні, ми не плачемо, ми сильні одна в одної. У нас є донецький бандит, у нас є прям звідти з окопів котик і, і ще киця доросла.
Для нас як згадка ще одна про тата.
Я знаю, що такого, як Тарас, нема, не було і точно ніде такого немає.
І не буде.
Та і не буде. Кожен по чуть-чуть, маленькими крочками, щось зробить для перемоги. Треба задати питання, що зробив я?
Я хочу запалити ялинку особливими кольорами – синім і жовтим.